У Гарві Вайнштейна виявили рак кісткового мозку. Смерть Ліама Пейна може бути пов'язаною з P. Diddy. І поговоримо про Тома Голланда, який запустив свій бренд безалкогольного пива, а також зіграє у новій картині Крістофера Нолана і фільмі «Людина-павук 4». Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Якщо відео вам сподобається, якщо теми будуть цікавими для вас, будь ласка, з вас лайк, коментар, підписка. Це надзвичайно сильно допоможе розвитку та просуванню україномовного контенту на просторі YouTube. Ну що ж, ми розпочинаємо. У скандального голлівудського продюсера Гарві Вайнштейна виявлено одну із форм раку кісткового мозку – це мієлоїдний лейкоз. Про це повідомило видання NBC News. Нагадаю, що Гарві Вайнштейна було засуджено до 23 років позбавлення волі. Це відбулося у 2020 році у справі про сексуальне насильство. Скандал розгорівся ще у 2017 році, коли голлівудського відомого титулованого кінопродюсера, лауреата премії «Бафта», «Оскар» звинуватили у домаганнях десятки жінок, в тому числі відомих акторок, таких як Анджеліна Джолі, Гвінет Пелтроу, Ума Турман, Ешлі Джад та багато-багато інших. Тоді Вайнштейна звільнили з власної компанії, а влада розпочала розслідування. У квітні 2024 року було відкрито додаткове розслідування, а Вайнштейн все одно залишається ув'язненим через інше зґвалтування та примус до орального сексу. Його було засуджено судом Лос-Анджелесу до 16 років ув'язнення і вирок винесено у 2022 році. У вересні 2022 року стало відомо, що прокуратура Нью-Йорку винесла нові звинувачення щодо Гарві Вайнштейна. Їх зміст не озвучували. Відомо, що наступне слухання призначене на початок 2025 року. Це не перша новина про проблеми зі здоров'ям у Гарві Вайнштейна. У вересні він переніс операцію з видалення рідини з легенів та серця. У липні продюсера госпіталізували з пневмонією та коронавірусом. У квітні 2024 року Вайнштейн потрапив до лікарні на обстеження. Він заявив про погане поводження у в'язниці, що спровокувало проблеми зі здоров'ям. Відомо, що у Вайнштейна також діагностований раніше діабет. Наразі 72-річний Гарві Вайнштейн проходить лікування у в'язниці на острові Райкерс у Нью-Йорку. Представник Вайнштейна з правових питань Крейг Ротвельд заявив, що через повагу до особистого життя продюсера інших коментарів про його здоров'я не буде. Цитата: «Те, що такі особисті та конфіденційні питання здоров'я стали предметом публічного обговорення, одночасно тривожно і неприйнятно. З поваги до приватного життя пана Вайнштейна ми не даватимемо подальших коментарів». Саме так зазначили представники Гарві.
Друзі, стало відомо, що смерть Ліама Пейна, яку ми обговорювали у цьому відео, трагічна смерть, нагадаю, що він випав із вікна готелю в Буенос-Айресі з третього поверху, може бути пов'язано із P. Diddy. Результати токсикологічної експертизи показали, що британський музикант, екс-вокаліст, екс-учасник гурту One Direction Ліам Пейн вживав наркотики перед падінням з балкону готелю у Аргентині. У засобах масової інформації пишуть, що у крові екс-соліста One Direction виявили рожевий кокаїн, суміш, яка містить метамфетамін, кетамін, крек-кокаїн та бензодіазепін. Улюблений коктейль P. Diddy. При цьому ці заборонені речовини начебто Ліаму Пейну продав співробітник готелю, де він і загинув. Це популярний коктейль із заборонених речовин, але дехто стверджує, що все-таки прослідковується і в інших аспектах зв'язок Ліама Пейна із P. Diddy. Повідомляють, що Ліам Пейн відвідував вечірки P. Diddy і був шокований тим, що там відбувалося. А інсайдери натякають, що він навіть збирався дати свідчення. Таким чином, загибель артиста могла стати попередженням для інших знаменитостей, аби ті мовчали. Акцентую увагу на тому, що це не доведено, це лише теорія, яка зараз завірусилася у інтернеті. Цікаво, що у 2017 році Ліам Пейн з'явився на шоу Грема Нортона і розповів про неприємний інцидент із ДІДДІ на вечірці. Я підійшов поговорити з ним і Джей-Зі, і коли я потис йому руку, він просто посміхнувся. У нього був найлютіший сміх, який я коли-небудь чув, тож я трохи побоююся цієї людини. Потім Ліам Пейн розповів, що ДІДДІ тримав його за руку занадто довго. Справді, це був найдовший потиск рук у історії. Ще в одному інтерв'ю у 2017 році Ліам Пейн знову розповів про зустріч із P. Diddy на заході, на якому були присутні Леонардо Ді Капріо та Джей-Зі. Він описав це як найстрашніший досвід знаменитості, повторивши дивний потиск рук і тривожний смішок ДІДДІ. Він також визнав, що підійшов до ДІДДІ, вважаючи його найбезпечнішим із тріо, проте, озираючись назад, зрозумів, що він дуже сильно промахнувся. Розслідування загибелі Ліама Пейна наразі триває, його тіло поки не віддають родичам. Ми вже говорили у попередньому відео, що напередодні смерті Ліам був пригнічений юридичними проблемами зі своєю екс-нареченою. Також у цей час музичний лейбл Universal Music розірвав контракт із Ліамом Пейном і призупинив випуск другого альбому. Причину цього розриву лейбл не пояснив. Анонімний аргентинський чиновник пояснив, що початкові результати не дають точного визначення того, скільки саме наркотиків циркулювало у крові Ліама Пейна на момент загибелі. Очікується, що остаточні результати токсикології не будуть оприлюднювати протягом кількох тижнів. Наразі поліція перевіряє додатково двох співробітників готелю Каса Сюр де Палермо щодо продажу наркотиків Ліаму Пейну. Дівчина Ліама, Кейт Кейсі, діє зараз у розпачі. Вона зізналася, що не може думати про нову реальність, у якій немає Ліама. У соціальних мережах Кейт написала, що її серце розбите, А біль від втрати важко передати словами. Вона хотіла б, аби Ліам побачив, який величезний вплив він мав на світ. Дівчина додала, що він приносив позитив, щастя своїм шанувальникам, рідним, друзям та їй. Кейт зазначила також, що усі вони неймовірно люблять Ліама. «Ти є, тому що я не можу сказати, що був мій найкращий друг, кохання мого життя. І всі, кого ти торкався, відчували себе такими ж особливими, як і я. Твоя енергія була заразною, освітлюючи кожну кімнату, в яку ти заходив. Кілька тижнів тому, прекрасного вечора, ми сиділи на вулиці, уявляючи наше спільне життя. Я тримаю твою записку в руках, хоча ти сказав мені, не дивися на неї. Там було написано: ми з Кейт одружимося протягом року, слеш заручені і разом назавжди. 4, 4, 4. Ліаме, я знаю, що ми будемо разом назавжди, але не так, як планували. Ти завжди будеш зі мною. У мене з'явився янгол-охоронець». У дописі Кейт Кесіді також пояснила, що значить для них цифри 444. Воно нагадує людям про те, що їхні янголи завжди поруч, аби підтримати. Найчастіше це число з'являється тоді, коли почуваєшся самотнім. Коли хтось бачить 444, то впевнений, що янголи його люблять і захищають. Друзі, що думаєте, чи пов'язуєте ви смерть Ліама Пейна із P. Diddy, чи, на вашу думку, це абсолютно притягнуто за вуха? Ну і, звісно, мені дуже-дуже жаль, що в такому юному віці не стало талановитого співака. Ми багато чого не знаємо, і, напевно, дуже великою проблемою фан-будинків, фанатів в цілому є те, що вони вважають, що знають людину, але насправді абсолютно не знають, що відбувається у людини, у знаменитості на душі. Ось такі новини. Друзі, хочу показати вам Зендею у приголомшливій шкіряній сукні від Louis Vuitton. У Зендеї був привід вигуляти цю сукню, тому що вона прийшла підтримати свого бойфренда Тома Голланда, який запустив марку безалкогольного пива Беро. Зендея мала шалено красивий вигляд у цій шкіряній сукні. Зараз є багато мемів відносно того, як вони вдвох виглядають. Одна із головних кіноновин цього тижня про те, що саме Том Голланд веде переговори про участь у новому фільмі Кріса Нолана, і я також зрозуміла, що його вже навіть затвердили на цю роль. Томові відведена друга головна роль у картині, перша дісталася Мету Деймону. Ходять чутки, що новий фільм Крістофера Нолана – це горор про вампірів, дія якого відбувається у 1920 році. У програмі «Доброго ранку, Америка» Тома Голланда запитали про новий фільм, який стане першим фільмом Крістофера Нолана після його оскароносного фільму «Оппенгеймер». До речі, «Оппенгеймер» однозначна рекомендація, якщо ви не дивилися, цей фільм вартий вашої уваги. Підтверджуючи, що він справді з'являється у таємничому фільмі, Том Голланд порівняв дзвінок про це із запрошенням на роль Людини-павука. Це був телефонний дзвінок усього життя, нагадуючи той дзвінок про Людину-павука 10 років тому. Для мене це було неймовірно, я дуже пишаюся цим і справді дуже-дуже схвильований. Про фільм він не розповів майже нічого, про сюжет також не відкрив, Завісу таємниці. Все, що я можу сказати, це те, що я неймовірно схвильований і, очевидно, маю честь. Але це все, що я можу сказати, тому що, чесно кажучи, це все, що я справді знаю. Зі слів Тома, виходить, що він уже підписав контракт, попри те, що навіть мало знає про фільм. Коли Тома питали, чи приєднався б він до проекту Нолана наосліп, Том відповів 100% без тіні сумніву. У новому проекті Крістофер Нолан співпрацюватиме з Universal Pictures. Це вже буде другий фільм з Universal після Оппенгеймера. Режисер все ще не хоче повертатися до Warner Bros., хоча остання дуже зацікавлена у цьому. Цікаво, що щось подібне за тематикою зніматиме також режисер Райан Куглер у «Грішниках». Але для Крістофера Нолана подібне сусідство не в перший раз. Свій престиж 2006 року він знімав приблизно у той самий час, коли Ніл Бергер зняв «Ілюзіоніста». Щодо фільму Нолана, то вихід запланований на 17 липня 2026 року. За іншими даними, 26 липня. Коротше, орієнтуємося на липень 26 року. У Тома Голланда 2025 рік взагалі буде дуже насиченим. Четвертий фільм «Людина-павук» зніматиметься у 2025 році, зйомки якого розпочнуться наступного літа. Саме це підтвердив Том. Точно невідомо, чи повернеться до «Людини-павук» і також Зендея, хоча вони разом читали сценарій, або інші актори франшизи. Наступного літа ми починаємо зйомки. Усе готово, ми майже на місці. Надзвичайно захоплююче. Я не можу дочекатися, поділився Том. Я прочитав її 3 тижні тому, і вона дійсно запалила в мені вогонь. Ось що сказав Том відносно «Людини-павука 4». Ми з Зендеєю сиділи і читали разом, і часом підстрибували по вітальні, ніби це справжній фільм, гідний поваги фанатів, зізнався Том. Очікується, що режисером нової четвертої частини «Людини-павук» може стати Дестін Деніел Кретон, відомий за роботою над Шан-Чі та «Легенда десяти кілець», хоча офіційних підтверджень немає. Кажуть, що ще й в 25-му році Том має зіграти у наступних месниках. Трішки здаємо назад, повертаємося до безалкогольного бренду Тома. Нагадаю, що у минулому році в одному з відео ми обговорювали з вами шлях Тома Голланда, про те, як він хотів зробити перерву, про його новий тоді проект, важкий для нього. І він тоді розказував, що він дуже сильно пристрастився до алкоголю і навіть вирішив взяти участь у акції «Тверезий січень». Можливо, саме тому Том вирішив створити цей бренд безалкогольного пива. Усе, про що я міг думати, це випити. Я прокидався, думаючи про це, я дивився на годинник, і це мене просто дуже налякало. Можливо, я трохи пристрастився до алкоголю, тож я нібито вирішив себе покарати і сказати, що я те саме робитиму в лютому. У мене буде 2 місяці перерви. Актор відчував, що міг довести собі, що в нього немає проблеми з алкоголем, якщо б він залишався тверезим протягом 2 місяців. Втім, Том додав, що минуло 2 місяці, а йому все ще було дуже важко.
Мені здавалося, що я не можу бути соціальним, що я не можу піти в паб і випити лаймової содової, що я не можу піти на вечерю. Я дуже-дуже важко переживав, і я почав дуже хвилюватися про те, що у мене є проблема з алкоголем. Том розповідав тоді, що після того, як пройшло 2 місяці, він вирішив спробувати протягнутися до свого дня народження 1 червня. Я сказав собі, якщо я зможу прожити 6 місяців без алкоголю, то зможу довести собі, що у мене немає проблеми. Можливо, саме це стало тригером для Тома зробити все-таки свій власний бренд безалкогольного пива і допомогти таким чином багатьом-багатьом людям, які не вживають алкоголь, або допомогти їм поборотися з цим демоном. Друзі, що думаєте про Тома Голланда? Чи бачите ви його у новому фільмі Крістофера Нолана? Чи дивилися ви Оппенгеймера, які у вас були відчуття? Тому що я особисто не могла відійти, напевно, ще місяць після того, як подивилася. Це був один із двох, напевно, фільмів минулого року. Він та «Зона інтересу», який мене дуже сильно зачепив, не знаю, якийсь залишив такий слід у моїй пам'яті. Пишіть, що думаєте. Друзі, ну а на сьогодні це все. Я надзвичайно вдячна вам за те, що ви були зі мною і приділили свій час саме цьому каналові. Мені дуже приємно. І, звісно ж, прошу вас підтримувати наших найсильніших, найсміливіших титанів, хлопців та дівчат України, які боронять кордони нашої країни, які знаходяться у лавах ЗСУ. Будь ласка, підтримуйте перевірені збори, донатьте лише в перевірені збори, це критично важливо. Хлопцям та дівчатам дуже потрібна наша підтримка, тому давайте не зволікайте. І, звісно, прошу вас не забувати про наших чотирьохлапих пухнастиків, чотирьохлапих друзів. Я впевнена, що у місці, де ви проживаєте, у вашому населеному пункті, звісно, є притулки, є тваринки, які потребують допомоги. Якщо є можливість, то гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете врятувати як мінімум одне життя наших бездомних чотирьохлапих друзів. Ну що ж, я буду надзвичайно рада побачити вас у наступному відео, яке буде вже зовсім скоро. Якщо є бажання, коментуйте, підтримуйте відео. Ну а ми побачимося у наступному відео. До зустрічі, друзі! Бережіть себе. До нових зустрічей!